Вікторія Дякончук, ендокринолог Чернігівської лікарні номер два. У день боротьби з цукровим діабетом приймає чергову пацієнтку, яка скаржиться на погіршення здоров'я.
Руки труситься, в общем, я знову ослабла.
Руки трусяться.
Лікарка каже, що кількість хворих на цукровий діабет у Чернігові має стійку тенденцію до зростання. Хвороба молоджає.
У нас більше п'ятисот хворих на інсулінотерапію знаходяться, ну, по цій поліклініці. І з них тільки біля двохсот мають перший тип діабета, інші мають другий тип діабета. Тобто більшість хворих, шістдесят відсотків, це другий тип цукрового діабету, які отримують інсулінотерапію.
Діабет – підступна хвороба, є його два типи, і уберегтися непросто.
Діабет все-таки це має генетичне підґрунтя, як правило, під, ну, окрім там окремих видів діабета після панкреатиту. Перший тип діабета, ну, уникнути його тут неможливо, оскільки це клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін, чутливі до ураження вірусним агентом. Ну, як, ніяк не можна тут вберегтись від грипу чи від красну, ну ніяк. А от другий тип діабета – це таке ж, також генетично обумовлене захворювання. Але ем, якщо хворий, ну не хворий ще, людина з схильністю веде здоровий спосіб життя, то є шанси уникнути розвитку клінічних якихось проявів цукрового діабета.
Перш за все потрібно правильно і збалансовано харчуватися, бути рухливими і обов'язково вимірювати рівень цукру в крові.
Які фактори ризику розвитку діабета? Це неправильне харчування в першу чергу, тобто надлишок вуглеводів, солодощів, жирів, прибавка, збільшення ваги, ожиріння, малорухливий спосіб життя. Ну, те, що ми весь час кажемо, ніхто не слухає, то ну, не цікаво це. От. А це справді фактори ризику розвитку цукрового діабета. Якщо навіть є хворі там родичі, але ну, людина схильна до такого захворювання, веде здоровий спосіб життя, може не розвинутися діабет. Але контроль все одно в таких ситуаціях, якщо ви знаєте, що бабушка, бабуся, дідусь, там, тітка, сестра хворіють діабетом, треба контролювати обов'язково рівень цукру в крові.
Виявити діабет можна лише лабораторно, каже сімейний лікар Олександр Янчук. Однак на первинному рівні пацієнти можуть отримати всю необхідну допомогу.
І на даний момент це дуже актуально. У кожного сімейного лікаря, у кожного сімейного лікаря в кабінеті є глюкометр. І ми можемо, якщо людина натощак, ми можемо провірити аналіз глюкози, ну, вміст глюкози в крові. Якщо цей вміст глюкози в крові підвищений, ми е, відправляємо в лабораторію і вже на лабораторному рівні дивимося, чи підвищений цукор в крові, глюкоза в крові, чи ні.
Е, Якщо, наприклад, е, підвищений у, у вміст глюкози в крові, тоді ми направляємо до ендокринолога.
Ліки для діабетиків є в достатній кількості, кажуть лікарні, діє державна програма.
Ен Ес Зе У на даний момент, е, в принципі, препар-, е, є програма «Доступні ліки». По цій програмі е, багато препаратів, можна сказати, навіть всі препарати виписуються по програмі «Доступні ліки» або безкоштовно, або йдуть з якоюсь доплатою. Нещодавно е, в програмі Ен Ес Зе У «Доступні ліки» також е, включили с-, смужки-тести для глюкометрів. І на даний момент цим може користуватись людина, яка хворіє цукровим діабетом першого типу.
Протягом десятиліття поширеність діабету в Україні збільшилася в півтора рази і наразі зареєстровано близько одного мільйону триста тисяч хворих.